Це вже пом- допомога не потрібна наразі.
Ви виїжджайте.
Е, ну, я потребую допомоги адвоката, мені потрібно.
Поехали, поехали. Едем, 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 поехали.
триста перший, де ви?
Блядь. Давай, давай, потихоньку. Потихоньку, потихоньку.
триста перший, Соборний Франка. Напрямку Соборна сорок чотири.
Можешь патрульку вызвать? А я вызвал.
Ну, от скажи, а від кого більш проблем? Від твоїх друзів чи від нас?
Ну, они ж, э, понимаете, в чем дело?
Так вони тебе зараз руку хоч не зламали тобі?
Не, не, не сломали.
Ну,
Они, они хотели меня спасти, понимаете, в
На Соборній сорок
та ми ж тобі
чем дело, что...
чотири блокують рух поліцейського автомобіля.
нічого плохого не робимо.
Ля, как она, откуда она взялась, сука? Ее, ее, так не, ее ж закрывали, тупую овцу.
А он же ж позвонив. Давай, давай.
А як шістнадцять вайбів?
На Одесскую два, да, меня везут?
Да, якщо вона ще працює.
Ага.
Якщо про неї, ну, зараз вияснимо.
Адвокат туди подає?
Так.
Що я без адвоката не бажаю нікуди.
Питань нема, Данило Михайлович.
Я маю право на адвоката і...
Ми виключно в рамках чинного законодавства.
На зв'язку. Хижак двісті два змістили сектор на допомогу в ансамблі.
Боже.
Человека под протокол задержания задержали, они блокируют.
Не надо никуда отъезжать. Сейчас наїдеш комусь на ногу, буде кіпіш, поняв? Успокойтесь і, сидіть, і стойте тут.
О, вот, ну, вот мой герой, я...
О, все, теперь потихоньку. Так, камера, будь ласка. Давай, давай, давай.
Камера пишет.
Назад и выезжаем. Все.
Дверь открыта. Э, задняя левая.
Ну, сейчас, давай отъедем дальше делать.
Закрыть дверь?
Давай, отъедь.
Не-не-не, ми самі.
Значит, адвокат туда подает, да?
Так, так, не переймайтесь, буде адвокат. Взагалі я не розумію, з чого така проблема сталася
Потому что...
Блять, мой телефон остался у Ксюхи.
з вашими друзями. Я взагалі не розумію. Ми вже приїхали, вже додому були.
Потому что...
Додому приїхали давним-давно.
Так, а ну набери Леонтия.
А ну зараз, Данила, я вибачаю. А, вона заблокована.
Надо Ксюху, Ксюху набери.
Я, я...
Ну, сейчас. Все.
На, набери Владимир Ильич.
Просто мои друзья, они хотят меня, чтобы спасти, чтобы я остался жив.
Та ну, ну звід, від кого вас спасати? Ми щось робимо протиправне?
Вот вас, у вас же.
Ні.
Ну, я ж кажу, протиправне те, що мене обмежили, не визнали мій правовий статус, це протиправне, звісно.
Вас хтось. Данило Михайлович.
Алло, смотри, тебе может адвокат звонить на мой телефон, он же у тебя остался?
Те, що.
Э, может адвокат, если что, звонить. Пароль тысяча девятьсот восемьдесят девять.
От, наприклад, якщо взяти те ж саме Т Ц К, от я робив звернення і в це, як воно називається, в Держстатистику, і в
восемьдесят девять.
Угу.
мерію робили звернення, і е, в інші органи, да, і ніде вони не зареєстровані. Я робив конституційне звернення туди ж, цю організацію. Е,
Е, будь ласка, я хочу, я розумію, що ви пишете, тому ви ж пам'ятаєте, що всі ваші пакунки, сумки, вони у цих жіночок
Типа оповещал.
так, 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 так.
залишились, так, щоб потім не було питань, що ви десь їх забули, либо там хтось вкрав їх, що ваші друзі там, ви хоч знаєте, як їх назовуть?
Я друзів знаю.
Ну і хто це?
Ну, це мої друзі.
Ну, назвіть, будь ласка, імена хоча б, будь ласка.
Я це не, не, я, е, я їх знаю.
Я просто вибачаюсь, навряд чи ви їх взагалі знаєте.
Е, Це ви можете як е, по-людськи я кажу, а імена не буду називати, тому що це моє право.
Виписав протокол затримання на особу за те, що не оновив військово-облікові документи. Е, і, ну, зібрались живі люди, блокували автомобіль,
Тому е, і на рахунок того, що відбувається, чому це правопорушення? Тому що сама організація, вона ніде не зареєстрована. Тобто, ну, якщо і тому е, і ви
не випускали.
Сідайте, будь ласка, вільно, щоб вам зручно було, тому що теж на краєшку сижу. О, все, все, все гаразд.
На Одеській два, да?